За прошедші одинадцять місяців цього року, в принципі, нами було фактично стабілізовано повністю криміногенну ситуацію в області. Ті резонансні злочини, які скоювалися нами, всі практично розкриті. У нас залишалося вбивство не розкрите <clears throat> по Ужгородському району. В селі Оноковці можу вам доповісти, що по міжнародному розшуку особа, яку ми підозрювали, які у нас є сто відсотків дані про що ця особа скоїла вбивство, затримана в місті Москві, і через Генеральну прокуратуру на сьогоднішній день проводиться екстрадиція в Україну, сюди до нас, в Закарпатську область. Всі події резонансних злочинів, які були, ви висвітлювали в засобах масової інформації. Ми також давали інформацію вам для того, щоб суспільство у нас в області знало, чим займається міліція. І одна із таких останніх, дві такі останні резонансні події, які мали місце, це в листопаді місяці. Це вбивство жінки в місті Ужгороді, де був <clears throat> розчленений труп. Воно також розкрито. І друга подія, яка мала в кінці листопада, це замах на життя і здоров'я працівника міліції Б Т Л із стрільбою. Прокуратурою Закарпатської області порушена кримінальна справа по статті триста п'ятдесят восьмій замах на життя та здоров'я працівника органів внутрішніх справ. Нами зараз проводиться комплекс оперативно-розшукових заходів. Ну, я думаю, що в першому кварталі дві тисячі дванадцятого року ви почуєте і будете мати всю інформацію відносно того, хто це зробив і як. Чому я так говорю впевнено? Тому що у нас є всі підстави говорити про це. Зараз іде робота. І ви будете про це проінформовані. Якщо взяти по видам злочинів, які на Закарпатській області більш присущі їм, то ми бачимо це Крадіжки різної форми власності. Іде ріст. Іде ріст по виявленню зброї, вибухових пристроїв, іде ріст по збуту наркотиків, які ми виявляємо і притягуємо до кримінальної відповідальності осіб. На, я ще раз хочу повторитися, що всі е, статистичні дані вам нададуть. І, е, але що б я хотів зауважити, от відносно цих е, злочинів, які йде ріст. Ріст йде по угонах транспорту. Ну, я вам скажу, що е, уганяється в основному транспорт, який потім розукомплектовують і здають на металобрухт. Нами виявлені, затримані дві групи таких угонщиків, які в одному випадку три автомобілі вкрали, угнали, в другому випадку п'ять автомобілів. Це автомобілі вітчизняного виробництва, в основному це «Жигулі», які розбирають і здають на металобрухт. Нам однозначно вдалося стабілізувати ситуацію по нелегальній міграції. Як правило, на сьогоднішній день через Закарпатську область йде нелегальна міграція, в основному це три-п'ять чоловік групами. Вони не носять системного характеру. В основному це виходці із Сомалі, Азії, і є деякі групи, які Грузія, страни С Н Д. Це Грузія і Молдава. Ми спільно із прикордонниками проводимо заходи, затримуємо і тих осіб, які їх перевозять, і цих нелегальних мігрантів, які потім віддають в Львівську область, там, де вони проходять місяць встановчі дані, різні питання, і потім з ними екстрадірують їх, депортують їх у держави, звідки вони прибули. По одна із таких, яких я рахую проблем, це є підліткова злочинність в Закарпатській області, де також є ріст, але він обумовлений тим, що в принципі притягаються ті особи підліткові до кримінальної відповідальності, які вже раніше скоювали ці злочини і е, були умовно притягнуті до відповідальності.
Це також у нас одна із проблем, яка не лише рахую, що це проблема міліції, це проблема всього суспільства в області, це як і шкіл, так і управлінь облдержадміністрації, райдержадміністрації, освіти. І однозначно це діти з неблагополучних сімей, де е, ну, рівень життя дуже низький. І ці діти йдуть і скоюють злочини для того, що в більшості випадків, скоріше всього, щоб е, десь поїсти, прокормити сім'ю. Е, таких, щоб носили резонансний характер, де підліткова злочинність, групові якісь злочини, і то, того немає. Але, як ми бачимо, тенденція йде до того, що підліткова злочинність у нас піднімається і зростає. Можна сказати з впевненістю про те, що ріст по наркозлочинності, він також обумовлений і тим, що наша область знаходиться на кордоні чотирьох держав. Як показує зараз практика, ми спільно із, в більшості випадків, із угорською поліцією проводимо заходи, отримуємо інформацію, тут працюємо і бачимо, що е, іде багато е, наркотичних засобів, збільшилося по зрівнянні із тими роками, які були, із-за кордону. Це в першу чергу опій, який, як ви знаєте, в Угорщині дозволено законом, як вирощувати мак, так і переробляти його, а ті відходи, які йдуть, з нього використовують концентрат, який потім переправляється сюди, де далі проходить. Ви знаєте, що в Рахівському районі було, ну, на межі, в принципі, Рахівсько-Тячівського району, де громадяни Чехії вирощували коноплю, де також були затримані, вилучено багато коноплі як у рослинному виді, так уже і переробленому. І е, бачимо те, що іноземці також йдуть до нас і е, організовують е, торгівлю наркотичними засобами. Ну, тому що це приносить досить вагомі дивіденди у грошовому еквіваленті. Є У нас і напрацювання по нашій області, де ми і нарколабораторії повиявляли, і наркопритони позакривали, і попритягували до кримінальної відповідальності. Але, на жаль, як завжди, воно так і йде, що у нас є проблеми із арештами. Інколи дії судової гілки влади нам не зрозумілі. Ми подаємо через прокуратуру як і апеляції, так і вже направляємо, прокуратура області направляє в Раду юстиції для того, щоб цих суддів притягувати до відповідальності. Але, на жаль, на сьогоднішній день поки ситуація, яка б покращила в цьому плані більш ефективну роботу як міліції, так і всієї правоохоронної системи в області по арештам, поки що немає. І я рахую, що це наше спільне з прокуратурою завдання, значить, в плані того, щоб в цьому із судовою гілкою влади знайти той консенсус, котрий дасть нам хоча б на сьогоднішній день у нас п'ятдесят вісім відсотків йде по наркозбувачам арештованих. Ми хотіли вийти на сто відсотків у цьому питанню показник. Якщо брати по крадіжкам, по грабіжам, по розбійним нападам, як бачите, практично всі у нас залишається зараз не розкрито чотири розбійних напади в Закарпатській області, по яких також йде робота.